Доброго дня! Ви завітали на канал "А пацани в'яжуть". І вас вітає Захар Ткаченко. Сьогодні ми будемо пекти. Як ви здогадались, я на кухні, і будемо пекти ми грибочки. Я їх печу майже кожен тиждень. Рецепт дуже простий. Печеться він у формочці. Е, Хто хоче їсти смакоту, приєднуйтесь до мене. І так, нам треба розбити чотири яйця. Так, готово. Далі насипаємо сахар і збиваємо міксером. І так, збили ми. Тепер додаємо соду, погашену оцтовою кислотою, і ванілін.
Готово. Так, зробили. Тепер додаю одну столову ложку смальцю. Смалець — це внутрішній жир е, розплавлений. Готово. Добавляємо майонез. Можна його замінити кислим молоком або сметаною, але мені більш подобається майонез. Так що я додаю майонез. Так зробив я. Збиваємо міксером. Так, готово. Тепер додаємо муки, борошно. Я думаю, ви знаєте, що борошно треба пересівати, для того, щоб не було комочків та щоб воно збагачувалось киснем. Хочу вам показати один мій лайфхак. Накриваємо, перевертаємо.
Готово. Але цього стакана буде мало, то я ще зроблю ще один. Все готово. Міксером я розмішувати не буду, тому що я вже один спалив, то буду розмішувати ложкою. Якщо тісто рідкувате, то я добавлю ще муки. Тісто рідкувате, я добавлю ще. Готово. Замішуємо далі. І так, замісив я. Ось таке тісто в мене вийшло. Люди роблять густіше, щоб воно було як пластилин. Я роблю таке, мені достатньо. І так, тісто наше готове, підготовлюємо нашу формочку. Ось вона в мене така. Я підпалю вогонь. Так, підпалили, ставимо.
Робимо гарний вогонь, щоб вона прогрілася з одної і з другої сторони. Для того, щоб не підгорали перші грибочки, я змащу формочку смальцем. Тісто треба ставити тільки на розігріту формочку. Так. Окрім грибочків, в мене є дуже багато е, формочок. Це горішки, ведмедики, корзинки, сердечка. Але я облюбував цю. На неї йде саме менше тіста. Так, формочка наша розігріта. І ще один лайфхак від мене. Це ось бачите, тісто прилипає до ложки. Щоб цього не було, я беру стакан із водою ложку і набираю цією ложкою тісто. І воно дуже гарно відлипає. Наші грибочки готові, виймаємо.
Саме більше в цьому печиві мені подобаються несформовані фігурки, і я їх їм. Поки всі будуть куштувати за столом, то в мене вже животик повний. Друзі, якщо ви по ту сторону екрану робите те, що і я, то я впевнений, ви не пошкодуєте. Запах уже розійшовся, апетит підходить. Смакота. Я буду дожарювати грибочки, а, і буду з вами прощатися. Якщо вам сподобався цей рецепт, не забувайте його, дивіться повторно це відео, пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал. А з вами був Захар Ткаченко.